Ой, йду, роздумую, яку <clears throat> тему записати. Не то, що роздумую, бо якщо будеш роздумувати, то це вже якби для мене немає відео. Іноді дивишся, так поставлено тебе, і така ти наче негарна на тих відео. А тоді думаєш, ну нехай же ти будеш така, як ти єсть, справжня. То там деякі пишуть мені і зараз більше за те, що не вмієш знімати відео, не вмієте, то не знімайте. Я відповіла, а як же я тоді навчуся? Ой, я не про те, зараз зніму вам. Правда, це панорама над кладовищем, але такий гарний колір. Дивіться, хіба не гарно? А, вау! І жовто-блакитні кольори, як український прапор. Дивіться, які хмари. Над кладовищем, але які гарні. От бачите, навіть <laughs> це яким ти буваєш, от, залежить від твого, да, сприйняття світу. А якраз підходить, дивись, хмари над кладовищем можуть бути, тобто кладовище навіть може бути красивим, да? Хмари над місце, хмари над кладовищем, да? Щось ти так. Ну, йдеш і побачив кладовище, і вже все ти сприймаєш, ну, <laughs> це кладовище, наче таке місце, да, сакральне і місце горя, а ти дивишся і знімаєш ці хмари, тому що це красиво, і восторгаєшся, господи, я не знаю, як це сказати українською мовою. Восхищаєшся і восторгаєшся. Так ось, так я хотіла, ну тому що я на тому каналі, на російськомовному, я зняла декілька відео про те, яких жінок люблять французькі чоловіки. Потім я вирішила, яких взагалі усі чоловіки <laughs> люблять. Ну так, і оце зараз тільки, тому що це було в процесі одне відео зранку до роботи, потім в період перерви на роботі, а це вже ввечері. Ну і звісно, що ввечері, коли людина йде додому, вона вже так в процесі там десь думала на роботі, чи що ж, я думаю, а правда, ну як я можу знати, яких вони люблять? Це лише може бути з цієї сторони, з моєї, от, да, кладовище. От зараз проходила б людина, яка недавно там когось поховала, ну я думаю, що це старовинне кладовище, тобто я думаю, що тут давно нікого не ховали, да? Ну все однак, хтось би проходив, хто там у нього похований, хіба б він помітив, ну, наприклад, у ті хмарки, да? Тобто це для нього було б страшне місце, да? Так і от з теми того, яких жінок люблять чоловіки. Да хто знає яких, якщо чоловік, напевно, любить там більше якісь такі сексуальні розваги, то для нього головне візуальність у жінки, да, там, і неважливо, що Якщо любить гроші, то і відповідно також якусь жінку дуже гарну, дуже молоду, щоб підтримувала, щоб, ну, всім показувала, що ось яку я дорогу, я можу її купити, ось вона зі мною. Да? Якщо любить спокій, ну, якусь хазяйновиту там. От, ну, тобто, не знаю я. Ну, це я думаю, може. Насправді я відкривала тему таку на тому каналі, на російськомовному. Як на мене, я впевнена, ну, от для себе, що чоловіки люблять жінок, це коли вони все вміють. Знаєш, то як машина, робот, який вміє все. Кажуть, що таких немає, ну то ж роботів. А люди такі бувають. І жінка от така вона. Вона, якщо чоловік захворів, вона медсестра, мама, ну тобто ці чайочки носить, все там лікує його, сидить коло нього. Біда на роботі, слухає, вона в нього як, хто ж це слухає, як товариш, да? От тут приходить з роботи, щось не виходить, виговарюється їй як товариш. І знову мама жаліє там, от, да, як вдома. Приходять діти, там невдачі якісь розказують. Якщо там, ну, знову ж, щоб їсти готувала. Ну, може, не кожного разу, не тільки їсти, знаєш, ну, щоб вміла щось приготувати, щоб коли він запросить друзів, щоб він мог там похвалитись. Оскільки я, ну, я просто серед своїх так бачу, там от ми навіть їздили там, да, в Бельгію, а він зустрічається з бразильянкою. І як же він пишався, вона готувала їсти, що якусь страву, і він так пишався, що вона отаке, отаке, отаке приготувала. Розумієте? Ну, тобто, щоб можна було пишатися жінкою. Ну, от, наприклад, там страву приготувала. Якщо вона гарна, також можна з нею пишатись. Тобто обов'язково візуал, це для мене. Я не про той візуал, що накачані всі попи, бо я проти цього попи, груди, губи. Ну, можливо, я б це і робила, просто що ті чоловіки, які мені попадаються, вони не люблять це, забороняють. Вони за справжність, за естественність. Я цим дуже вдячна, тому що сама в моїй голові я не розумію. Я от представляла, якби мені хтось, да, показав того збільшеного огірка, то я не знаю. То я не знаю, ну, я би точно не хотіла, щоб він іскусственно. Тобто все, що є в чоловіка, то я хочу таке, як воно справжнє, ну, тобто ніяким, нічим не модифіковане. Да, і от я так про це думала, це там на інших каналах про це розмірковувала. І вже зараз, коли йду додому, то я й думаю, а чи, ну, Взагалі, мала я право так категорично казати, яких люблять. Та я не знаю. Хтось і зовсім, я не знаю, дивіться ж, є же програми, там люблять і хтось, звісно, це, напевно, яка, ну, якби, що розвинутого чоловіка. А якщо він якийсь філософ, то яка б не була надута з якоїсь попою, він же з нею не проживе. Йому треба розумна жінка. Такий самий філософ, да? А це ж <laughs> не кожній дається, знаєте. І жінки ж такі різні. Тобто в одній це все не може вміститися. І значить, висновок такий, що кожний підбирає собі те, що в нього домінує. Домінує в нього секс, вибере собі з попами, напевно, ну, з губами. А якщо домінує гроші, також, ну, красиву треба ж показати, представити. Якщо він, ну, як сказати, патріот, вибере собі патріотку. Ну, ніяк же він із іншою не проживе, правильно? Якщо він, ну, як сказати, господі, ну, наприклад, ну, такий домашній, ото, знаєте, щось збирає собі, ну, робітник домашній такий, все в хату, то таку собі і вибере. От, тобто так, напевно, воно складається. Ну, це просто випало, мені завдали, розкажіть, яких люблять. А як я можу? Я тільки по собі можу. Ну, якби я починаю розказувати про те, як я думаю. Отаких люблять, і я зробила висновок, що таких і люблять. Да ні! Ну, там, не знаю. Різних. Взагалі у французи люблять францужинок. Ну, є деякі там бразиліанок. Люблять вони наших дівчат також, але не вірять їм, тому що кажуть, що грошей багато хотять. І п'янички. Отака слава за нашими дівчатами. Алчні п'янички, отак, щоб знали. Ні, женяться, знаходять деякі ж дівчата, звісно, що нормальні. Він як вхопить десь, ну, тобто <laughs> влупить, вхопить. Якщо десь зустріне і там, знаєте, знову будуть казати, не вмієте знімати відео, бо камера трясеться. Добре, куплю, вже сказала стабілізатор, вже розказала, що і телефон новий куплю. От. Так я про те, що якщо зустріне якусь дівку нашу, якщо вона така толкова, і їсточки зварить, і красивенька ж, і добра, і жіночна, вони всі наші такі слабесенькі, ну які там не то, що в них, господі, буває, не поймеш, то йде баба чи то чоловік. Господи, тоді дивишся сіськи, баба, а підстрижена, вибрита, ну чоловік чоловіком, а голосом як скаже, ге. У нас в школі такі роблять і багато.
Ну, чоловіки, да? От. Тобто я ну, зрозуміло, що я не осуждаю їх орієнтацію. Просто я кажу, що спочатку не придивишся, ну тобто, да? От, то, звісно, що у них і орієнтація інша, да? Чоловіки, ну, не то, що <laughs> ну, на них не дивляться там, да? Ну, у них, ну, різні дороги, да? Но, наприклад, я про те, що чоловіки люблять таких трошки, ну, якби слабкуватих, але в деяких моментах, якщо ти з ним спілкуєшся. А якщо за якесь там, як <laughs> за праве діло або ж за щось, то ти, звісно, з ним поряд мусиш стати. Я багато також розмірковувала, які подобались чоловіки. Да? Ну тут я по собі подумала, думаю, Боже, ти змогла так відповісти, як і жінки легко, а з чоловіками запуталась. Там же є багато також, ну, всього багато.